Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Путін зараз благає і просить Ердогана допомогти з евакуацією його солдатів з Сирії. ЗМІ озвучили можливий шлях відступу Кремля. А от, власне, він просить у Анкари допомогти вивести свого, свій, свій контингент з території країни. Напередодні стало відомо, що режим Асада в Сирії коли впав, а сам диктатор втік із країни. І, власне, от, до речі, це Сі Ен Ен повідомляє, що, можливо, він перебуває в Будапешті. А, бачите, а ми також, РІА Новості каже, що він може бути в Москві. Але факт залишається тим, що він начебто живий. Так от, власне, зараз Путін просить в офіційної Анкари, аби допомогли вивести його контингент, тому що немає він змоги це зробити. Більше того, кадри, які демонструють повстанці, величезна кількість техніки розбита, величезна кількість авіації російської захоплена. На кадри потрапляє і новенький «Панцер С один», який от горить. Відповідно, дуже і дуже, скажімо так, є непроста ситуація Росії і контингенту в Сирії. Я вам вже раніше казав, що також там ключову роль відігравали і вагнерівці, яких сам Путін і ліквідував, і от тепер пожинає плоди своєї діяльності. Втрата військових баз у Сирії може серйозно підірвати здатність Кремля здійснювати операції в Африці. Це послабить позиції Росії в Лівії та крайніх на південь від Сахари, а також поставить під сумнів її вплив на африканські авторитарні режими. Про це каже Інститут вивчення війни. Російська військово-морська база в Тартусі забезпечувала логістичну підтримку для операцій Кремля на африканському континенті. Аналітики інституту стверджують, що її втрата порушить ротацію особового складу, поповнення запасів і здатність Росії проєктувати військову силу в регіоні. Особливо це торкнеться операцій у Лівії та крайніх е, країнах Африки на південь від Сахари, де Росія прагне зберігати свій вплив. Намагаючись компенсувати втрати, Кремль може посилити присутність у Лівії чи Судані, але відсутність офіційних угод з цими країнами та слабка інфраструктура ускладнюють такі плани. Росія використовувала Сирію як плацдарм для підтримки своєї присутності в Африці. Втрата цього опорного пункту матиме руйнівний ефект на її операції в Лівії та регіоні Сахеля. Аналітики кажуть, що падіння сирійського режиму Башара Асада стане додатковим викликом для російської стратегії. Крах режиму Асада і нездатність Росії його зберегти завдасть значної шкоди глобальному іміджу Росії як надійного союзника, а також поставить під питання її вплив на африканських авторитарних режимів, яких Росія прагне підтримувати, і її ширшу геополітичну мету – позиціонувати себе як глобальну наддержаву. До речі, якщо говорити про сам режим, то і Асада, то російські державні агентства, пропагандистські агентства ТАСС і РІА Новості повідомили, що повалений президент Сирії Башар Асад зі своєю сім'єю перебувають у Москві. Росія надала їм притулок. Власне, ці от ТАСС та РІА Новості з посиланням на джерела в Кремлі кажуть, що Асад із членами своєї сім'ї прибули в Москву. Росія, виходячи з міркувань гуманітарного характеру, надала їм притулок. Згодом таке саме повідомлення з посиланням на джерела в Кремлі повідомило агентство РІА Новості. Також, що найцікавіше, що для ілюстрування того, що Башар Асад є в Москві своєю сім'єю, вони показали кадри дві тисячі тринадцятого року. Але начебто все-таки Асад живий і перебуває в столиці агресора. Головне управління розвідки наше каже наступне, що це була спецоперація росіян. Я маю на увазі про заявлення наступного, що начебто Іл сімдесят шість, який вилітав з Дамаску, столиці Сирії, на якому перебував, на борту якого перебував Башар Асад, було збито. Ну, як мінімум, він пропав з радарів. Це запустили фейк цей росіяни, аби забезпечити пересування Башара Асада. І начебто зараз він перебуває саме у Москві.